Ты даришь звуки, ты даришь краски и оживают детские сказки.
Для когось вкотре, а для випускників востаннє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
Хай кожен з вас лиш добре серце має, іде у світ навчатись і творить. В очах любов, натхнення вічно сяє, і доля щастям сонячно горить.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми пишаємося кожного року учнями, які успішно перемагають на всеукраїнських олімпіадах різного рівня.
Але ви знаєте, які країни найбагатші? Ті, які мають розум. І носіями цього розуму, цього інтелекту є в першу чергу молодь.
Yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smile at me and thrill me in the pain.
Я хочу побажати вам бути всім вам щасливими і успішними в мегаполісі життя. Хай Господь Бог охороняє вас. Дякую.
Чарівні акварелі все місто розфарбують, людей всіх дивують і дарять небеса.
Фітнес-центр «Акваріум» у рамках щорічної програми преміювання найкращих випускників золотих медалістів нагороджує вас сертифікатом, який надає право відвідувати фітнес-центр «Акваріум» три літніх місяці.
Malade, t'arrives, on ne sait jamais quand. Tu pars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt deux ans.
Остання шкільна весна, а разом з нею до них прийшов і останній шкільний дзвоник. Останній дзвоник, він такий бентежний.
Ты откроешь сердце в ответ. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами.
Буде попереду все. Буде інститут, університет, родина, турботи. Але шкільного життя і дитинства у вас уже не буде.
Те добрые песни, что пели мы вместе, их Будем беречь и любить. Сложные задания.
Злагоди та благополуччя ваших, вашим родинам, щоб вам стократно повернулося те добро, яке ви віддаєте нашим дітям.
Відлітав, а сил вже майже не було, а була лютая зима. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Первая любовь, золотые года, голубых стекляшки льда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Let your heart decide. Some may tell you don't take the risk, it's a waste of time.
Давайте помашемо руками, привітаємо учнів одинадцятого Б класу. Вони залишають нашу лінійку, але їх серця залишаються в гімназії номер сто сорок три, правда?